Уяви собі звичайний ранок. Ти прокидаєшся, йдеш до кухні, щоб налити собі кави, підходиш до холодильника, і ось він. Цей величезний металевий монстр, який не перестає стояти в кутку і робити свою справу. Чи замислювався ти колись, скільки разів на день ти відкриваєш дверцята цього нехитрого, але вкрай важливого побутового помічника? Чи не здається тобі, що він невидимий герой твоїх буднів, який працює безвідмовно, без жодних питань? Але що, якщо я скажу, що навіть цей невидимий друг може бути потенційно небезпечним? Це не страшилки, а реальні факти. Можливо, ти навіть не помічаєш, як холодильник може мати вплив на твоє здоров'я і безпеку. Уяви, скільки бактерій може бути на дверцятах, яких ти навіть не помічаєш. І ось тут є одна деталь, яка викликає справжній дискомфорт. Ти можеш подумати, що цей старий друг не принесе ніякої небезпеки. Але чи знаєш ти, скільки бактерій можуть ховатися на дверцятах? Як часто ми просто намагаємось намастити на хліб щось із холодильника, не замислюючись про те, що може бути всередині. Подумай, чи впевнений ти, що твій холодильник – це справжній друг, чи це, можливо, непомітна загроза? До речі, якщо хочеш дізнатися більше про такі небезпечні побутові речі, підписуйся на канал і став лайк. Залишайся з нами, і ти дізнаєшся більше шокуючих фактів. Чи коли-небудь замислювався, що на холодильнику можуть осідати мільйони бактерій? Здається, це абсурд, адже ми так часто миємо його дверцята, правда? Але ось ці непомітні мікроорганізми можуть бути набагато небезпечнішими, ніж ми собі уявляємо. Ти можеш навіть не помітити, як щодня доторкаєшся до нього, не замислюючись, скільки небезпечних
частинок осідає на його поверхнях. А ще, чим довше ми залишаємо продукти в холодильнику, тим більше шансів на те, що цей осередок стане ідеальним середовищем для розвитку шкідливих мікроорганізмів. Всього один контакт з дверцятами холодильника, і бактерії можуть потрапити на твої руки. Але ось що дивно, ми не помічаємо це, бо ці бактерії не мають запаху, не змінюють кольору і не викликають неприємних відчуттів, як біль чи свербіж. Вони просто присутні, і ніхто з нас навіть не звертає на це увагу.
А тепер уяви собі, що ти витягнув з холодильника бутерброд, намазав його на сніданок і не помітив, що частина бактерій потрапила на твої руки і, можливо, в продукт. А що, якщо цей процес відбувається щодня? Якби ми тільки могли побачити ці мікроби під мікроскопом, це був би цілий світ живих створінь, які розмножуються прямо у тебе вдома. Ми ж усе це сприймаємо як норму, правда? Просто тому, що холодильник виглядає чисто ззовні. Але це не означає, що всередині все так само безпечно.
І саме тут починається найцікавіше. Уяви, скільки людей навіть не замислюються над тим, що холодильник може бути джерелом бактерій, які потрапляють на їжу та можуть призвести до серйозних проблем зі здоров'ям, таких як харчові отруєння. Ти ж знаєш, скільки людей щороку потрапляють до лікарні через харчове отруєння і навіть не підозрюють, що це сталося через холодильник. Просто міняй фільтри холодильника частіше, і цього буде достатньо, щоб значно знизити ризики. Так, це дуже проста річ, але ми часто забуваємо про неї. А ти знав про це раніше? Напиши в коментарях. Цікаво, скільки людей знали цей факт.
Тепер уяви собі ситуацію, коли ти вперше дізнаєшся,
що холодильник – це не просто місце для зберігання продуктів. Це справжній інкубатор бактерій і небезпеки.
Це звучить не так вже й серйозно, правда? Ну всі ми знаємо, що холодильники миють, вони чисті, і все повинно бути в порядку. Але що, якщо я скажу, що навіть якщо твій холодильник виглядає абсолютно чистим, це не гарантує його безпеку? Один з найбільших ризиків, про який ми не думаємо, це бактерії на дверцятах холодильника. Кожного разу, коли ти відчиняєш двері, ти торкаєшся до холодної ручки. Ти не замислюєшся, скільки людей до тебе робили те ж саме, залишаючи на дверях залишки жирів, бруду і, що ще гірше, бактерії. Але на цьому проблема не закінчується. Все це може потрапити на твої руки, потім на продукти, а далі вже й в організм. А як щодо того, що ти ніколи не міряєш, скільки часу провели продукти в холодильнику? Іноді вони можуть залишатися там занадто довго, розвиваючи небезпечні для здоров'я мікроорганізми, особливо коли холодильник не підтримує оптимальну температуру. Крім того, на внутрішніх поверхнях холодильника, особливо в кутах і на поличках, можуть накопичуватися мікроби, яких навіть не видно неозброєним оком. Але коли ми йдемо до холодильника, ми навіть не замислюємося про це. Ми просто знімаємо продукт, дістаємо його, нічого не помічаючи. Ми не помічаємо, що на полицях можуть ховатися бактерії, які можуть призвести до харчових отруєнь, до якоїсь навіть серйозної інфекції. Одним із найбільш поширених збудників таких отруєнь є лістерія. І якщо ти не знаєш, лістеріоз – це інфекція, яка може викликати сильні головні болі, високу температуру і навіть пневмонію. Лістерія процвітає в холодильниках, тому що
цей мікроб добре переносить холод. Якщо ти зберігаєш продукти, як от молочні або м'ясні продукти, які вже занадто довго залишаються у холоді, ти можеш навіть не помітити, як ця бактерія розвивається в них. А що, якщо я скажу тобі, що холодильники можуть бути причиною інших хвороб?
Бактерії, як сальмонела, можуть жити в холодильниках, особливо коли температура не підтримується на правильному рівні. Це не тільки небезпечно для твого здоров'я, але й серйозно впливає на твої стосунки з продуктами. Чи замислювався ти коли-небудь над тим, скільки разів холодильник може стати джерелом неочікуваних проблем? Давай не забувати про температуру всередині холодильника, адже саме температура є тим фактором, який визначає, скільки часу продукти залишаються безпечними. Якщо в холодильнику температура не відповідає оптимальним показникам, менше ніж 2 градуси, продукти можуть зіпсуватися за лічені години, і ти навіть не помітиш цього, поки не настане час приготувати їжу. Та навіть якщо ти помітиш, це може бути надто пізно, бо бактерії почали діяти ще до того, як ти їх побачив. Тепер ти маєш зрозуміти, чому цей предмет на кухні може бути настільки небезпечним. Всі ці дрібниці, на які ти раніше не звертав увагу, можуть викликати серйозні проблеми зі здоров'ям. І найстрашніше, що ці проблеми часто відбуваються без жодних симптомів на ранніх етапах. Уяви, що ти тримаєш бутерброд з холодною куркою, яку залишив у холодильнику занадто довго. І ось ти його їси, навіть не підозрюючи, що бактерії вже почали працювати. І саме в цей момент відбувається все найгірше. Потім через кілька годин у тебе починаються симптоми отруєння: нудота, болі
в животі, лихоманка. Це все може статися тільки через холодильник, і це зовсім не жарт. А ще одна цікава річ, про яку ми часто забуваємо, це стан повітря всередині холодильника. Якщо двері відкриваються занадто часто або сам холодильник переповнений продуктами, це може змінювати рівень вологості. І це створює ідеальні умови для росту плісняви. Ти не побачиш її відразу, але вона може оселитися там на роки, повільно накопичуючись і поширюючи шкідливі спори. А коли пліснява розвивається, це не тільки пошкоджує продукти, але й може викликати алергічні реакції або навіть астму. І ось під мікроскопом ці непомітні поверхні, які здаються безпечними, виявляються справжнім світом живих мікробів. Коли ти думаєш, що просто витираєш холодильник, насправді ти можеш бути лише на крок від проблеми, якої навіть не помічаєш. Ти коли-небудь задавався питанням, скільки часу проводиш з холодильником? Ти скільки разів доторкаєшся до його ручки, навіть не замислюючись, як багато людей до тебе робили це те саме? Що якщо зараз твій холодильник став осередком для бактерій, про які ти навіть не підозрюєш? Можливо, ця інформація змусить тебе подивитись на свій холодильник по-новому. І хоча здається, що це не так серйозно, але маленькі небезпеки можуть обертатись великими проблемами. Тому перевіряй свій холодильник, тримай температуру на належному рівні, викидай продукти, які вже стали непридатними для їжі, і очищай його регулярно. Тільки тоді холодильник буде тобі другом, а не прихованою загрозою. Було щось подібне у тебе вдома?
Напиши в коментарях, цікаво дізнатись, чи хтось зіткнувся з такими проблемами. І ось повертаємось до
початку. Ця річ здавалась безпечною, правда? Чи не здається тобі, що холодильник – це такий же буденний, простий предмет, який ми використовуємо щодня, не замислюючись? Але тепер, коли ти знаєш, скільки небезпек може таїтися всередині цього металевого монстра, ти почнеш дивитися на нього зовсім інакше. Цей предмет, який здається таким надійним і корисним, насправді може бути осередком прихованих загроз. І, можливо, саме в цьому і криється глибокий сенс: ми часто сприймаємо буденні речі як абсолютно безпечні, поки не дізнаємося, що за звичними речами можуть ховатися небезпеки. Важливо не забувати, що навіть у такому простому і знайомому об'єкті, як холодильник, може бути свій темний бік. Як часто ти задумувався, що є інші небезпеки, які ти просто не помічаєш в повсякденному житті? Чи вважаєш ти, що твій холодильник – це дійсно безпечне місце для зберігання продуктів? Як часто ти перевіряєш, чи все в ньому в порядку? А тепер подивись на свій холодильник. Чи впевнений ти, що він безпечний? Чи ти, як і я, тепер будеш перевіряти, чи підтримується в ньому правильна температура і чи не заховані там потенційні небезпеки? Підпишись на канал «Речі-вбивці», постав лайк і напиши, про яку річ варто розповісти наступною. Ти ж знаєш, все, що ми використовуємо, має свою темну сторону. І ми можемо дізнатись про це тільки разом.